Випадок з захопленням солдата може вплинути на рішення багатьох потенційних кандидатів служити у Збройних силах США. Це ускладнить і без того нелегке завдання військових вербувальників, які намагаються залучити до служби молодих, здорових та придатних для служби юнаків та дівчат. Як з'ясувала організація «Місія Готовність», яка складається з військових високого рангу у відставці, більшість молодих американців навіть при бажанні не можуть долучитись до служби через зайву вагу, погані оцінки чи кримінальне минуле, розповідає Андрій Годованець.
Yeah. What's your major?
Сержант Теренс Пу не перебуває у зоні військових дій. Тим не менш, його обов'язки легкими не назвеш.
You ever thought about that as an option?
Ти колись думав вступити в армію?
Може, якщо все інше провалиться.
Пу шукає новобранців. Він каже, що більшість американців розглядають службу в армії як останній варіант.
Most people are really not interested in joining any branch of service really until life gets them in a bind.
Більшість людей не зацікавлена служити у Збройних силах до того моменту, поки по них не вдарить життя.
Я вирішила це зробити заради моєї доньки.
Вероніка Гівенс – одинока мати та безробітна. Армія дала їй та її доньці майбутнє.
Медичне страхування, стабільну зарплату.
Серед бажаючих служити в армії Гівенс у меншості. Вона відповідає фізичним та розумовим вимогам. Організація «Місія Готовність», яка складається з адміралів та генералів у відставці, оприлюднила дослідження, згідно з яким 75% американців у віці від 17 до 24 років непридатні для служби в армії. Чимало з них кинули школу, не довчившись, мають кримінальне минуле чи надмірну вагу та інші медичні проблеми. Місія «Готовність» каже, що армія зараз виконує та навіть перевиконує норму набору через економічну рецесію. Але генерали побоюються, що як тільки економіка почне пожвавлюватися, кількість бажаючих та здатних служити буде знижуватися.
Наша національна безпека у 2010 році залежить від того, що зараз відбувається у дитячих садочках.
Це найважливіші роки життя, роки, коли у дитині можна виховати соціальні, емоційні, фізичні, будь-які навички, які їй будуть необхідні для успіху.
Рікі Глін працює у садочку у місті Вашингтон. Він каже, що школярі старших класів кидають навчання чи мають проблеми із законом тому, що на ранньому етапі життя у них не були сформовані навички ефективно вирішувати проблеми, а також об'єктивна самооцінка. Дослідження організації «Місія Готовність» показало, що люди, які не отримали якісного виховання у садочку, мають на 70% більше шансів вчинити акт насилля ще до 18 років. Глін каже, все, що діти роблять у садочку, допоможе їм у майбутньому приймати правильні рішення.
Вони опановують самоповагу, вони розуміють, що зможуть вирішити проблему, виконати завдання.
Ще у садочку дітям прищеплюють розуміння важливості гарної освіти, правильного харчування та фізичних вправ. Вихователі сподіваються, що завдяки цьому у дітей виникнуть здорові звички.
Company, attention.
Старшокласниця Джемі Вітейкер раніше ходила до цього садочку.
I really like the sense of
Мені подобається відчуття команди, лідерства та дружби.
Джемі гарно вчиться, входить до команди плавців та хоче приєднатися до військово-повітряних сил США. Вона ідеальний новобранець, і такі дівчата та юнаки потрібні армії та флоту. Тож організація, яка складається з військових у відставці, опинилася в одних рядах з неурядовими жіночими та освітянськими організаціями, які просять Конгрес виділити додаткові кошти на дошкільну освіту.
It is a long-term investment.
Це довготермінова інвестиція, це не принесе вигоду вже наступного дня.
Міністр освіти Арне Данкен каже, що якщо цього зроблено не буде, безпека країни опиниться під загрозою. Андрій Годованець, Голос Америки.